Renault Trafic один і шість дизель дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перевіряємо струм споживача по скаргі, що сідає акумулятор. Отже, ставимо на двадцять амперів, розрив масової клеми, як бачите, один щуп на двадцять амперів, інший на землю, і в розрив масової клеми поставили тестер. І бачимо, зараз у нас нуль вісім, але це ще поки ми тільки поставили, ще панелька, о, панелька вже заснула. І чекаємо, засікаємо час і чекаємо, за скільки вона, цей струм впаде до нуль нуль три, нуль нуль чотири, нуль нуль п'ять, це норма. Пройшло рівно хвилина тридцять секунд, і як бачите, все у нас по нулям. Е, зараз ставимо е, на охорону автівку і знову перевіряємо. Так само пройшло півтори хвилини і теж нуль. Зарядка тринадцять з половиною вольт, отже, скоріше за все, проблема в акумуляторній батареї.